Очікування-реальність, тільки факти. Посіяла наша Владка редиску, це було за день перед заморозками, да? Десь так, за день перед заморозками, каже. М-м, було це в кінці квітня, плюс-мінус. Ну, в принципі, враховуючи погодні умови нашої весни, <laughs> непогано, що взагалі щось виросло. Це вона, до речі, не подоростала, це так, вона попіднімалася, яка більше, яка менше, була загущена, росла, в принципі, в спартанських умовах. Ну, не знаю, можна сказати нормально. Само собою, що такої класичної форми, як на малюнку, її не може бути, в принципі, своєму. Е, я не дуже редисочник, але я думаю, що так. Подоростає іще більше, вона попро-, це так можна сказати, попроріжували цю редисочку, щоб та наливалася більше. Зараз будемо з неї їсти салат. Приблизно так. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин. А я черговий раз нагадую, що з шістнадцятого по вісімнадцяте червня наш магазин не працює. До п'ятнадцятого ми відправляємо саджанці винограду. Е, і далі у нас на переучот уходить магазин. Я все правильно сказав?
Да. Неси редиску, я їсти хочу.
Редиску несу.
Давай.